Пожежа на полігоні твердих побутових відходів, що виникла 2 серпня, втратила свої загрозливі форми. Однак локальні осередки вогню вимагають немалих зусиль від вогнеборців. Саме ці маленькі джерела можуть спровокувати нові займання. Пожежно-рятувальні підрозділи МНС міста та області впродовж 3 днів намагаються ліквідувати пожежу.
Ускладнює процес гасіння це відсутність достатньої кількості води, сильний вітер, локального характеру осередки і, відповідно, відсутність під'їзних шляхів до місця горіння.
Воду у понеділок підвозили досить активно, втім, знешкодити всі осередки було неможливо. Спрогнозувати появу вогню на міському сміттєзвалищі вкрай важко, оскільки об'єкт відноситься до категорії підвищеної небезпеки, та й цьогорічна спека є не останньою серед чинників займання. Начальник УЖКГ Віктор Чабайда вихід з ситуації бачить двома шляхами.
Саме перше, це потрібно будувати тут водогін. Потрібно побудувати водогін, щоб поставити пожежні гідранти, щоб не можна було виключити підвозку води. Необхідно це побудувати сміттєпереробний завод. На сьогоднішній день Хмельницький один з 10 міст України, який пройшов всю процедуру «Чисте місто», називається така, виграв тендер на будівництво сміттєпереробного заводу, але, на жаль, на сьогоднішній день інвестора так і немає.
До речі, управління житлово-комунального господарства міста теж долучилося до рятувальної місії.
У нас просто знаходиться резервний фонд. Завдячуючи резервному фонду, ми змогли паливно-мастильними матеріалами забезпечити пожежників для своєчасного пожежогасіння.
Загалом на локалізацію вогню було залучено більше 60 рятувальників та 10 одиниць пожежної та спеціальної техніки, а також комунальні служби міста.